Сука, скільки впал. Вовка не кормила. Та ти що, зовсім голівенько відірвав? Ти ще червоним прапором пошив. Та воно втече зараз. А що має втекти, то втече. що ні, то ні. ти зі своїми філізофіями. А дівонька, то нашого поки до цього не красно кадрів. Ви ж махнуть з кабану. Вас вся округа шукає. Давай, вставай. Трохомич каже, за вами ганяється особливий Загін з Петрограду. Я сказав. Любой ціною мені добити інформацію об цих красавцях. Я би теж не себе примістила. Зі мною не можна. Саме ще побачимо. А ось що ти ще віриш, окрім свого револьвера? Капельок знімай. Щось мені здається, шицей. Сарак ловко за жизнь цепляется. Братью я дедевска сына так просто не забуду.